Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам приготую смачнющі рибні котлети. Але є деякі секретики. По-перше, що в мене є, це кіло 200 фаршу з риби, це в мене сом. Дякую, брат. Обов'язково додаю до рибних котлет будь-яких. На кіло 200 сома це в мене куряче філе, одна філешка. Обов'язково, повірте, це буде дуже смачно. Це склянка перемеленої вівсянки, дві цибулини, ось такі чималенькі, одна морквина, перець, сіль, йогурт. Можете замінити сметаною, але я беру йогурт. І це панірувальні сухарі один до одного з борошном. Це коли ми будемо обсмажувати наші котлетки. Зараз будемо нарізати цибулю. Цибулю я в котлети, в будь-які, не додаю сиру. Обов'язково буду робити підсмажку. Зараз поставлю пательню на вогонь. Ріжемо мілким кубиком. Ось таким приблизно. Наливаю соняшникову олію. Пательня вже дуже добре розігрілася. І додам невеличкий шматочок вершкового масла. Будемо обсмажувати цибулю. Тепер на оцю тертку натримо нашу моркву і додамо в цибульку. Тепер до цибулі додамо моркву і ще трішки, пару хвилин буквально притушимо. Поки робиться засмажка, зробимо фарш. Додамо пластівці, йогурт, нагадаю, йогурт або сметану. У мене 2 столові ложки, сіль і обов'язково перчик мелений. У мене суміш перців. І перемішаємо все. Друзі, у фарш ще додам одне яйце. І ще раз перемішаємо. Засмажка наша готова, ми її відставимо, нехай охолоне. Фарш також я все перемішала. І нехай також постоїть, набухнуть якраз пластівці. Так, друзі, засмажка наша охолола. Додамо її в фарш. І ще раз перемішаємо гарно.
Так, фарш на котлетки вже готовий. Змастимо ось так трішки олійкою дощечку і будемо формувати котлети. Ще приготувала гарячу воду, це щоб було зручно і не лип фарш до рук. І формуємо ось так котлетки. Робіть будь-які, якої форми вам подобається. Я роблю ось такі продовгуваті. А поки формуємо наші котлетки на першу партію, вже я поставила розігріватись пательню. Наливаємо олію, будемо смажити на звичайній олії соняшниковій. Зараз вам покажу, як я сформувала котлетки. Ось дивіться. Зараз трішки розігріється ще олія і будемо смажити, покажу я. Беремо котлетку по черзі. Нагадаю, це в мене суміш сухарі і борошно один до одного. І викладаємо на пательню. Так, дивіться, вже котлетки я виклала на пательню, десь 3-4 хвилиночки, і будемо перевертати. Так, з однієї сторони підсмажились наші котлетки, ось дивіться, які вони гарні, золотаві. Перегортаємо, зменшуємо вогонь і будемо під кришкою їх далі доводити до готовності. Дістаю котлетки. Хочу нагадати, як я це зробила. Значить, хвилини 3-4 з однієї сторони. Першу сторону ви на сильно великому вогні це робите. Перевертаєте на іншу ще 3 хвилинки. Зменшуєте вогонь до мінімального. І ще я протушкувала під кришкою 4 хвилини. Так, дивіться, котлетки я вже посмажила. Загалом вийшло 28 ось таких середніх котлет з кілограма 200 грамів, нагадаю, фарша рибного. Ще я зробила соус тартар. Якщо хочете, то пишіть, я наступним зніму ось саме цей соус. Він дуже пасує до риби, до рибних блюд. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!